Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Ми працюємо в застосунку СкетчАп онлайн. У нас сьогодні третій урок. Давайте сьогодні з вами під час уроку створимо практично ось таку піраміду. Зараз покроково розглянемо, як її створити, і потім перейдемо в застосунок і виконаємо цю роботу. На першому кроці ми з вами заходимо на сайт СкетчАп онлайн, де у нас вже створений обліковий запит, і починаємо працювати. Перше, що нам необхідно зробити, це створити прямокутник довільного розміру або встановити розмір. Ми сьогодні поговоримо про те, як встановити розмір, наприклад, у фігурі прямокутник сторони А та Б. Добре, коли це зробили, далі ми беремо діагоналі і малюємо їх за допомогою інструменту лінія. Намалювали одну діагональ, другу діагональ. Коли це зробили, на наступному кроці обираємо інструмент перемістити та тягнемо вгору на потрібний розмір. Або за потреби задаємо розмір, почавши тягнути. Добре, і обов'язково, що робимо це з перетину цих осей. Добре, зробили. Коли це зробили, повертаємо і ми бачимо, що у нас нижня грань відсутня. Ось площина. Тому, щоб її заповнити, беремо інструмент лінія, проводимо, провели, у нас заповнило. Далі видаляємо технічну лінію за допомогою ластика. Все, наша піраміда ось так швиденько створена. Давайте перейдемо в Скетч ап онлайн і спробуємо виконати цю роботу. І так, ми з вами зайшли в Скетч ап онлайн. Добре, давайте перше, що нам необхідно зробити, це видалити оцей об'єкт, видаляємо. Далі, пам'ятаєте, ми на тому уроці з вами створювали куб з циліндром. Задавали розміри 200 на 200. Та ми не вказали, в якій мірі виміру інформації ми з вами користувалися, да, тобто 200 чого? Сантиметрів, міліметрів. Яким чином в SketchUp це встановити, ці параметри? Дивіться, ось тут ми обираємо з вами дані моделі. Ось можемо виставити, наприклад, 0,0, точність 0 і, наприклад, міліметрів. Ось, все виставили. Добре, коли це зробили, у нас вже буде відбуватися вимірюватися в міліметрах розмір нашої фігури. Ну, так, як зазвичай під час креслення і робиться. Добре, встановили. Далі беремо інструмент прямокутник. Ось, і починаємо його від центру.
Ввести і встановлюємо розмір. Ну, наприклад, 1500, сторона А, далі кома, 1500, сторона Б. Enter. Встановили. Ось у нас вийшов такий квадрат розміром 1500 на 1500 мм. Добре, давайте тепер візьмемо інструмент. Так, і збільшимо. Збільшили, перемістилися, ми бачимо ось такий квадрат. Добре, далі нам потрібні для того, щоб створити піраміду, потрібні діагоналі. Беремо інструмент лінія і проводимо від одної діагоналі до другої. Створили. Так само робимо знову. Так, створили. Добре. Далі, тепер нам необхідно витягнути цю піраміду догори. Яким чином це зробити? Ми обираємо не інструмент «вдавіть витягнути», бо якщо ми оберемо, то у нас буде лише одна грань, ось таким чином це робити. Ось, а обираємо ось тут інструмент «перемістити». Знаходимо точку центр, піднімаємо вгору і встановлюємо, ну, наприклад, розмір у нас 1500, теж ми встановимо висоту. Enter, встановили. Добре, ось у нас вийшла ось така гарна піраміда з вами. Да? Далі давайте подивимося, що ще в неї не допрацьовано. Дивіться. Так, якщо взяти у нас повернути, то ми бачимо, що знизу вона у нас пуста, оскільки ж ми витягнули, да, ці грані. Тому нам необхідно зробити наступне. Трохи приблизив. Дивіться, беремо інструмент лінія, малюємо, і у нас автоматично грань заповнилась. Добре, далі беремо інструмент ластик, видаляємо все. Можна сказати, що у нас вже ось піраміда створена, да, ось повністю є. Далі, ну, наприклад, ми можемо там матеріал якийсь обрати. Давайте оберемо, щоб вона у нас візуально якась більш цікаво виглядала. Так, наприклад, колір, да, давайте змінимо колір. Просто взяли інструмент заливка, зальємо, можна її різнокольорово створити. Так, матеріали не будемо, повертаємо. Так, повернули, взяли, знову повернули. Так, знову повертаємо, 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 дивимося. Так, у нас грань однакова. Давайте змінимо. Так, знову повертаємо. Ну і ось тут встановимо ось цей колір. Добре, ось у нас вийшла ось така цікава різнокольорова піраміда з заданими розмірами.
Спробуйте повторити, виконати це завдання, розберіться ось тут з параметрами, да, як встановити точність міліметрів, сантиметрів, да, тобто коли ви створюєте 3D-об'єкти, це важливо, да, щоб ми працювали за розміром. Продовжуємо навчання, в наступному уроці створимо з вами сферу та конуси. Давайте зараз підведемо підсумки. Ми з вами продовжуємо вивчення інструментарія, і підсумки у нас будуть такі, що ми дійсно сьогодні створили гарну піраміду. Продовжуємо навчання, підписуйтесь на наш канал. Дякую, що залишаєтесь з нами. До наступних уроків.